Доброго дня, шановні. Сьогодні я це робити не вмію, але син якраз під'їхав і допоміг зробити трошечки стріму для картоплі. У мене тут є, дивіться, картопля під сіном. Ось, то ось трошечки накопала, подивіться, буде стрім невеличкий, як то я роблю. І яка картопелька, бачите? Тут вона просто під сіном без землі. Поцікавтесь, я ще буду робити стрім, каже, щоб більше людей подивилося. Тому що багато людей кажуть, що то, ну, в різних місцях це нераціонально, кажуть. Звичайно, це бавлінка. Я це не скриваю, тому що це треба підсипати замість обгортання картоплі, яке роблять за два рази. Підгортають картоплю в рядочку, і вона нарощує клуб, клубні бульби. Ось, а тут це треба підсипати сіном. Бачите, ось таке сіно, яке в нас косимо. Сусід косить нам, ось трава тут, бачите, скільки зелені. І тут косять, і там косять, і кому потрібне сіно робити. Ну, то ми так залишаємо, трошечки його просушуємо, бо сире ложити не можна, бо зразу о, воно горить і оці бадилля зразу згорає, згниває. Тому кажуть, що сіно треба під сіном. Ось це трошечки зробили, пару, от бачите, бадилля викопали. І зараз я вам скажу по-чесному, починається дощик моросящий, тому ми не стали продовжувати викопувати все. Ось, тому що це некомфортно, треба із задоволенням робити всі справи. От, тому що, як кажуть, у мене зараз девіз не треба, а хочу. Хочу і можу, тоді роблю. Слова треба не існує. Ми вже своє, то, що нам треба, зробили. Ось, бачите, а це вже в задоволення. Оце косять. Я зараз вам ще трошечки від, відволікусь, просто покажу, що це не просто отак трава. Ось, бачите, я тут роблю знову, е, продовжуємо городець. Ми е, тут, як кажуть, немає потреби орати, тому що ніхто тут не оре, ніхто нам орати не буде, тому що немає такого, е, такої культури землеробства, як в Україні. Розумієте? Тому ось, ось культура вся, ось отам, бачите? Їздить, косить, зелений лужок, і на цьому скінчилось. І от сусідка вчора, чи позавчора, ось звідти, бачите, у нас такий в'їзд до сусідки, вона косить і скидає ось отут траву.
Бачите, якщо нам треба сіно, ми оцю травичку, бачите, вона вчорашня чи позавчорашня, розкидаємо трошечки і сушимо. Тому що, якщо її залишити, то навіть можна побачити, йде пара зсередини, вона горить. Ось бачите, така купка у нас є оцієї трави, де ми застосовуємо в нашому городництві. городництві. Значить, по всіх доріжках нашого городу висипаємо оцю траву. Вона підсихає і виходить сіно. Також і отут, от, бачите, я потрошки брала, навіть отут розсипала. Так, ви не дивуйтеся, тут це салфеточки, в яких, подивіться, кава. Бачите, п'ємо каву і спита кава, порошок кави, я знову ж таки висипаю сюди. То я бумажечку заберу, тому що вітер, воно буде літати. Бачите, тут третій рік ми, тому я е, суміщаю, бачите, різні посадки і освоєння землі. Тут був просто горбочок, горбок просто, які росли оті осінні кульбаби. Дякую е, е, жіночці, моїй людині, яка зайшла на канал і поділилася, що я дала питання, що це за квіточки. Я щиро вам вдячна. Я шукала вас, щоб зайти, може, у вас є ваш канал, щоб поцікавитись. Якщо є, ви напишіть, я зайду. І я вам дуже вдячна, тому що ці люди, які заходять на канал і пишуть, вони спонукають нас до нових пізнань. Розумієте, скільки людина живе, стільки вона вчиться. І я дуже вдячна, коли люди роблять якісь ссылки, якщо радять. Жіночка написала, каже, якби оце вас не косили, оцей лужок, то мали би сти бур'яна по пояс, що це росте висока рослина. Я зразу почала шукати в Вікіпедію, по фотографіях. І дійсно в себе у квітнику я знайшла оцю, оця осіння кульбаба, яка має висоту п'ятдесят сантиметрів. Розумієте? Значить, ось вам. Люди діляться, показують. І це дуже цікаво, це життя продовжується. Розумієте, коли ми на пенсії, не можна тупо сісти, дивитися серіали, чи тупо сісти якусь... Я, я не проти, люди пишуть книжки, їх треба читати, але треба жити, треба виходити на подвір'я, треба рухатись. Розумієте, в нашому віці вже потрібно рухатись. А за що ру-? Яка ціль руху? Розумієте, по магазинам я ніколи не любила ходити, просто, як кажуть, шопінг. Е, по вулицях ходити просто теж, воно, ну, я вважаю, що це проводити Час впусту. Чи робити обходи отакі, як ходять люди. У нас тут дуже гарні місця. Можна піти на залив подивитися, є гарна долина, де гуси відпочивають. Є, ось зараз покажу церква, де за церквою знаходиться гольф-клуб. Поле для гольфу, там дуже гарно, там парк. Якщо направо, наліво повернути, там парк, направо теж парк. Дуже гарні місця є де. Але коли ви робите щось для себе, для сім'ї, для того, що ви просто виходите пити каву і бачите своє творіння, свою красу, і бачите, що люди йдуть по дорозі і повертають голову направо чи наліво, дивлячись на ваші квіти, то це стимулює, це радість, це ви хочете ще краще зробити. Бачите? А тут, бачите, щоб не пропадала земля отако, що ми ж як в Україні город під хатою, під до призьби. Так було. Так, накрапає дощик, мабуть, я буду закінчувати, шановні. Вибачайте, бо ну, включилося, емоції включилися. Подивіться, ну як не нарадіти ці настурції. Чи подивіться, ось тут рудбекія і настурція. Ну, ну гарно, правда ж? І будемо ще робити краще. Пробую, шановні, вибачайте, хтось скаже, що це такий безпорядок. Тому що пробую. Розумієте, люди чомусь, не знаю, тут не, не прийнято городи робити. А всі дивуються, що ми оце скільки. Та нема ніде та скільки обробленої землі, як оце в нас. Тому, шановні, вирощуємо, саджу, живцюю, пересаджую. І, як кажуть, дивлюсь, що гарно, що не гарно. Ось, бачите, помідори отакі, але щось мені ніхто не написав. Ну, не знаю, оце дрова. Ось тут помідори, вони вже собі ростуть, та зберу я їх, кетчуп, щось зроблю, вони не пропадуть. Є друзі, які, з якими можна поділитись. От, тому життя повинно бути насичене чимось цікавим і повинно рухатись, тому що, о, бачите, вітер, от я тут не була. Бачите, сьогодні вітер був, і тут, думаю, десь тут у мене помідор був, бачите, його вивернуло от туди. От. Ну, ці тримаються, ці упали туди. Ну, нічого, все природа, все, все добре, все гарно, все, все повинно бути в динаміці, тому що рух – це життя. Коли людина сяде і буде сидіти, оце тільки то. І ще зразу закінчу оце живучка.
Не знаю, який сорт. Сусідка дала. Бачите, я собі навіть написала отам от, щоб не забути, як називається. Бачите, живучка на ножі. Пані Наталя, не ідеальний сад, такі гарні бірочки зробила. А мені щось не, не хотілося, я взяла ножики оті і ножик стерп, записала і стерканула. От, подивіться, ще хочу показати. Е, це цей е, духмяний тютюн. Подивіться, який він. Він ще буде квітувати до осені, поки мороз не візьме його. Бачите? Ну, отак всього потрошку. Ось вам, як кажуть, гарні емоції. А тут сухо, бо дерево. Ну. А ось моя картопля вже йде. Бачите, бадилля. Зразу у нас там у кутику навіть є своя купка компостна, де викидаємо все-все, збираємо на компостну купу і будемо використовувати через рік, через два для нашого городу. Все, бувайте здорові, гарного вам настрою, миру Україні і буде Україна!